На справжню концертну залу під відкритим небом перетворилася рівненська «Лебединка». Там стартував п'ятий ювілейний сезон музичного проекту «Співанка» від молодіжної платформи «Яскраво».
Цього року це вже буде відбуватися п'ятий сезон, тобто цьому проекту вже п'ять років. Я керівник проекту новий, хоча в проекті була спочатку волонтерство, займалися безпосередньо. Проект змінив два керівника проекту. Зараз це проект, який об'єднує в собі студентів, які люблять грати, займаються цим з любов'ю. Ми просто збираємось на Лебединці кожної неділі, граємо пісні українських виконавців.
Аби популяризувати українську музику, організатори фесту створили власні співанки – книжки, в яких зібрали рідні пісні, як сучасні, так і народні, а також акорди до них. Цьогорічна співанка підготувала безліч новинок та сюрпризів, розповідають організатори.
Цього сезону ми е, додали нові пісні до співаника. Деякі пісні ми забрали. Можна буде почути «Антитіла», можна буде «Океан Ельзи» почути нові. Е, нові також ще гурти, які є маловідомими, можна буде почути. У нас змінився музичний склад, е, у нас з'явилися дві скрипки, ударні, е, ну, для більш покращення звуку саме в музичному плані.
Організатори задоволені. Проект зібрав чимало людей. Деякі з них в команді із самого початку, інші ж приєднались нещодавно. Головне, що всіх об'єднує музика та бажання відпочити і насолодитися дружньою атмосферою.
З минулого сезону я почув про нього, мені розказали друзі, і я думаю, чому, чому просиджувати літо вдома, вдома, якщо можна займатися чимось важливим. Я люблю музику, і музика – це якби моє друге життя, це моя душа.
Про співанку я дізналась від друзів. Ще минулого літа мені про нього розповіли, і я дуже рада, що сюди прийшла. Дуже надихає ця вся атмосфера, це щирі люди, щирі посмішки, я дуже задоволена.
Задоволені такою ініціативою не лише молодь, а й дорослі. Вони переконані, що співанка повинна надалі існувати та розвиватися.
Ну, дуже чудова ініціатива. Хлопці, дівчата молодці. Ми взагалі тут як вільні слухачі-спостерігачі, але наші діти, хоча вже ще не дуже дорослі, але люблять співати хороші українських пісень. І це насправді дуже добре, дуже приємно, що молоде покоління виховується на хорошій музиці а, і, ну, змістовній. І це, і це, це, це мені подобається.
На цьогорічній співанці традиційно була безліч драйву, адже відвідувачі не сиділи на місці. Загалом співанка – не єдиний проект молодіжної платформи «Яскраво». Вони запрошують усіх охочих відвідати годину в метро, кінопоказ, вечірка, а також різні презентації книг та концерти. Юлія Ніколайчук, Павло Невесенко у ритмі подій.